Любі друзі, сьогодні буде звіт по сакурі Чері. В березні ми з вами посіяли насіння сакури Чері гібриду. На третій день насіння зійшло сто відсотків. При появі двох справжніх листків розсади ми зробили обробку монофосфатом калію для розвитку кореневої системи і закладки генеративних органів. Як бачите, заклалися органи дуже добре. В травні ми висадили розсаду метрову. Вона була просто метрова, тому що е, були несприятливі умови для висадки розсади. І коли вони вже появилися, сприятливі умови, прийшлося сади, висаджувати розсаду лежачи. Але нічого страшного, виросли томати дуже гарні, дуже смачні. Сакура індетермінантний, ранній томат, дуже ранній, я б сказала, тому що шостого липня ми почали їсти плоди. Я читала в літературі, що треба зривати повною кістю для того, щоб їсти, але такий номер не проходить. Не проходить, тому що верхні плоди, подивіться, якщо їх довго не зривати, вони починають розтріскуватися. І тому треба брати отак, верхні плоди зривати. Якщо у вас є малі діти, то це просто чудові для їх томати. Кістю не, не, ну, не получалося. У нас перша кість була дев'ятнадцять томатів. Я вам показувала, що дев'ятнадцять томатів. Попробуйте, щоб вони в один час зробилися. Але всім буду рекомендувати, всім, тому що рослина потужна, відкритого типу, дуже багато у неї кістей в'яжеться. Як ви пам'ятаєте, нам прийшлося верхівки зняти. Ось, о, дивіться, верхівка знята, ми познімали верхівки, е, бо це було б, я не знаю, це було б три метри. У мене стелаж всього розрахований на два метри. Тому на наступний рік, якщо я підніму стелаж, може я і три метри вирощу. Покажу вам, які вони будуть. Значить, в разі недостатнього освітлення, зниження температури, сакура на це зовсім не реагує. Мало того, навіть зараз я її притіняю. І вона була притінена, просто ми зняли притінення, бо ж бачите, який ріст, не розрахований стелаж на неї. Любі друзі, всім рекомендую сакуру Чері. Один, е, значить, одну рослину у нас з'їв хропак. Хропак з'їв, нічого. Ми поставили її в воду, зараз Марічка вам покаже. Рослина менша, звичайно, і плоди менші, але, знаєте, для рослини, яку з'їв хропак, отой хрущ ненажерливий, то, скажімо так, нічого, жить можна. Ну, В порівнянні. Але все-таки краще, щоб хропаки їх не їли. Так, все, любі друзі, рекомендую сакуру Чері. Дякую за увагу. Тепер звіт по гібриду Толстой, який був створений в Нідерландах. Перший рік я його вирощую. Що мені сподобалося? Високорослий, але не трьохметровий, як Дебарао. Дуже-дуже врожайний. Таке враження, що він плодоносить і плодоносить. Височенна стійкість до хвороб. Якщо треба транспортувати, доїде до Великої Британії і там ще буде зберігатися до наступних виборів. Але є але. Якщо ви любите м'які томати, як я, то Толстой в салаті я їсти не буду. Тому використовую в двох направленнях. Вялені томати підходять для цього чудово, бланширувати навіть не треба, зараз покажу. Шкірка знімається сама по собі. І друге – консервація. Плодик в плодик, плодик в плодик. Якщо ви вялите, або робите комфі, або консервуєте, це ваш томат. Він ранньостиглий, він разом з сакурою. Сакура Чері вже відходить, а він ще, подивіться, вище, подивіться, а він ще буде, буде, буде і буде. Чим вище кісті, тим менші томати. Але це його сортова особливість, це не те, що його не догодовують чи ще щось. І так, давайте ми зараз шкірочку знімемо, і ви подивитеся, як знімається шкірочка. Просто любо-дорого. Ось беремо томат, ось о, зриваю, мити не буду. І зараз без бланшировочки, дивіться, ну просто, ну просто шкірка знімається чудово, чудово. Щоб не затримувати вашу увагу, я вже не буду тягти всю шкірку, але тим не менш. І зараз розріжу, покажу. Бачите, отакий томат. Тобто для вялення супер. І для консервації теж супер. І якщо вам треба їх зберегти, то до Нового року у вас томати будуть. Все, дякую за увагу. Ми з вами сьогодні відзвітувалися за сакуру Чері і за гібрид Толстой. До побачення.